Даніїл Гірчук демонструє свої нагороди чемпіонату України з плавання серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Він здобув золото і два срібла. Попри війну, відсутність в Чернігові басейну для тренувань, хлопець прагне розвиватися і мріє колись поїхати на Паралімпіаду.
Цей рік так, я покращив свої результати, я почав плити краще. Навіть через те, що у нас в місті зараз немає басейну, він закритий, потрібно їздити до Славутича. До речі, було б дуже добре, якщо наша місцева влада з цим щось зробила, бо басейн закритий, а тренуватись потрібно, я не один такий в місті, кому потрібно. Славутич, так, це, по-перше, накладно, тому що я їжджу з батьком, батько в мене працює, тобто це треба якось узгоджувати з моїм навчанням, бо я в університеті навчаюсь, він на роботі, треба якийсь день виділяти, це все дуже проблематично. Зазвичай ми їздили ввечері після роботи, після мого навчання тут, а до Славутича це не одна година їзди.
Чернігівець каже, що плавання розслабляє тіло, розвантажує спину і йде йому тільки на користь. Плаває з дитинства і будує серйозні плани в якості спортсмена.
Пішов в басейн для того, щоб слідкувати за своїм здоров'ям. Після того, як я захворів, лікарі сказали, що потрібно займатися плаванням. Ось потім через деякий час, десь, мабуть, через півроку або рік, е- мій батько підійшов до одного з тренерів, який там був, е- і попросив, щоб він мене навчив правильно плавати. Е- Він погодився, це був Миколай Миколайович, і я почав з ним займатися. Потім ми дізналися, що є такі змагання «Повір у себе» в Україні проводяться для дітей з обмеженими можливостями. І мене туди запросили, і, ну, мабуть, з цього все і почалось.
Плавання хлопець також успішно поєднує з танцями на візку, якими займається теж давно.
У мене зараз нова партнерша, ми з нею зараз тренуємось. Ось, чекаємо, коли скажуть, буде чемпіонат України чи не буде, готуємось до нього. Так, найближчі плани, якщо не чемпіонат України, то, можливо, це влітку Польща, там є відкритий чемпіонат. Можливо, туди вийде з'їздити, показати результати. Я це все поєдную, воно ніяк не пересічується між собою, тому нема ніякої проблеми.
Аби здійснити мрію і потрапити на Паралімпіаду, Даніл планує вдосконалюватися у плаванні, демонструвати стабільність, покращувати техніку та швидкість, аби показати достойні результати і увійти до складу української збірної.